Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітала маленька зимова казочка «Зайчик і місяць», автором якого є нам вже знайомий добре Василь Сухомлинський. Влаштовуємося зручніше і слухаємо. Зайчик і місяць. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, адже довго ще сонечка чекати». Шкода стало місяцеві зайчика, він і говорить: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю до великого стогу сіна». Попрямував зайчик до стогу, зарився в сіно, визирає, усміхається до місяця. «Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі». Дітки, а чи уважно ви слухали казочку? Давайте спробуємо відповісти на запитання. Перше запитання. Коли зайчикові холодно? Так, зайчикові холодно взимку. Куди вибіг зайчик? Зайчик вибіг на узлісся. Якою була зимова ніч? Зимова ніч була холодною, мороз тріщить, сніг блищить, холодний вітер повіває. А що ж зайчик просив у місяця? Щоб той погрів його своїми променями. Добре. Що порадив місяць? Щоб зайчик ішов полем до великого стогу сіна. Що ж зробив зайчик? Попрямував до стогу і зарився у сіно.
Як же ж зайчик подякував місяцю? Зайчик сказав: спасибі, любий місяцю. Тепер твої промені теплі-теплі. Як ви гадаєте, друзі, чи можна місяця назвати другом зайчика? Так, звичайно, тому що справжні друзі завжди допомагають іншим у біді і ніколи не залишають їх на самоті. Тому нам потрібно завжди бути добрими, терплячими, турботливими один до одного і завжди допомагати. Мої любі фантазери, для вас я підготувала казкове завдання. Складіть нову казку з героями прочитаного твору. Постарайтеся знайти відповіді на запитання. Чи міг би зайчик загубитися влітку? Кого б він міг зустріти? Якби зайчик був неввічливий, чи допоміг би йому місяць? Чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей, мої хороші. До побачення!